Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! шістдесятичотирирічну жінку евакуювали поліцейські з Пологівського району. Правоохоронці закликають людей виїжджати з-під обстрілів, адже російські війська продовжують завдавати ударів по цивільних, цивільних та інфраструктурі на Запорізькому напрямку. Били з авіації, артилерії, застосовували дрони та ер ес зе ве. Неподалік села Гуляйпільське поранено сорокадев'ятирічного чоловіка. Він нині перебуває в лікарні. Малокатеринівці через обстріл сталася пожежа в приватному будинку. Зайнялися домашні речі на площі близько двохсот квадратних метрів.
Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот вісімдесят сім ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять одне повідомлення про пошкодження житла.
За інформацією Генштабу, на Гуляйпільському напрямку минулої доби ворог не наступав, проте бої тривають у Пологівському районі.
На Оріхівському напрямку противник наступав п'ять разів, намагаючись діяти в районах населених пунктів Кам'янське, Плавні та Степове.
Власник оселі загинув, ще п'ятнадцятеро людей евакуювали під час пожежі в багатоповерхівці в одному з районів Запоріжжя. Займання сталося близько одинадцятої вечора п'ятнадцятого жовтня. Як з'ясувалося, на п'ятому поверсі в квартирі горіли домашні речі, площа пожежі п'ятнадцять квадратних метрів. Через сильне задимлення жителі верхніх поверхів залишилися заблоковані в своїх квартирах. Надзвичайники по сходовим клітинам евакуювали п'ятнадцять людей. Медична допомога їм не знадобилася. А от під час гасіння в квартирі рятувальники знайшли тіло чоловіка. Ним виявився п'ятдесятисемирічний власник житла. Причина пожежі встановлюється. Безпечний опалювальний сезон. Запорізькі офіцери, рятувальники, поліцейські та представники місцевої пожежної охорони провели профілактичний рейд у Кушугумській громаді. Тут для обігріву люди нерідко користуються буржуйками, печами та котлами. Зокрема, інспектували димоходи та нагадували місцевим про правила пожежної безпеки. Попереджали недбалість під час опалювального сезону – причина більшості пожеж та отруєнь чадним газом.
В осінній період зараз доволі таки часто надходять виклики в пожежі в приватних домоволодіннях, тому що люди почали користуватись пічним опаленням, і воно досить не в належному стані, і з-за цього трапляються пожежі.
Одна з родин розповіла про пожежу, яка сталася через спалювання сміття у котлі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також рятувальники перевірили готовність місцевого пожежного підрозділу до роботи у холодний період та обговорили, як підвищити рівень безпеки. Перевірка відбулася в рамках всеукраїнської кампанії «Безпечне житло». Фахівці Де Ес Ен Ес нагадують, перед початком опалювального сезону варто обов'язково перевірити димоходи, не залишати печі без нагляду та не використовувати для розпалювання легкозаймисті речовини.
Надаємо рекомендації, це по експлуатації електропристроїв, при цьому ще про генератори, знаючи, що громада під постійними обстрілами і F P V-дрони, можливо таке, що немає ні зв'язку, ні світла і води, тому аби залишатись на зв'язку, також рекомендації.
Покарання за неприпустиму поведінку. Під час моніторингу соціальних мереж патрульні виявили відео, на яких водії маршрутних транспортних засобів та приватних авто порушували закон. Зокрема, один водій маршрутки нецензурно висловлювався на адресу пасажирки з правом пільгового проїзду. Інший курив за кермом під час руху з пасажирами. Обох патрульні притягнули до адміністративної відповідальності за дрібне хуліганство та куріння в заборонених місцях. А керманичів приватних авто зловили на тому, що вони не пропускали пішоходів, не вмикали поворот, рухались на червоне світло чи зупинялися просто посеред зебри. На цих водіїв теж винесли постанови за порушення правил дорожнього руху. Півсотні молодих активістів міста зібралися, аби разом визначити головні напрямки розвитку Запоріжжя. У незламному хабі «Орбіта» обговорювали першу версію молодіжної стратегії та напрацювання міської молодіжної ради. Цій зустрічі передувала велика робота, зокрема і в фокус-групах.
Ми провели велику стратегічну сесію, звідки визначили поточний стан молодіжної політики в місті Запоріжжя. Далі ми проводили фокус-групи на різні теми, актуальні, що хвилюють молодь.
Це молодіжна участь, освіта, урбаністика, архітектура, інтеграція молоді В П О, євроінтеграція та культура. Ми вирішили взяти такі основні напрямки, щоб молодь висловилася, як вони можуть в цьому участвувати, виражатися, як на це впливати і як робити наше місто кращим в конкретних речах з конкретними проектами.
Презентували як ідеї, так і конкретні проєкти, які молодь розробляла протягом останніх місяців. Ці напрацювання стануть орієнтиром для впровадження молодіжної політики Запоріжжя на найближчі п'ять років. У міській раді наголошують, всі пріоритети в цьому напрямку має визначати сама молодь, тоді програма буде справді дієвою.
Новий формат міської молодіжної ради самостійно розробили свою програму. Ми перезавантажили цей орган, зробили його аполітичним, тому що молодь має свідомо і активно реагувати на ті зміни і на ті виклики, які в місті відбуваються. Нам дуже важливо підтримувати обдаровану молодь, і ми системно це робимо.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.